Пасажирський трицикл на вісімсот ват DOZER з оновленим дизайном. На ньому може їхати дві людини, розкладається та навіть є місце для вашого внучка. Завдяки трьом колесам він стійкий на дорозі. Є місткий багажник для ваших речей. Акумулятори сімдесят два вольти двадцять ампер годин дозволяють вам проїжджати на одному заряді до шістдесяти кілометрів. Максимальна швидкість тридцять п'ять кілометрів на годину, барабанні гальма попереду та позаду, також тут встановлені гідравлічні амортизатори та пружини. Колеса десяті. На приборній панелі ми побачимо, е, перемикачі поворотів, світла, сигнал. Саму цифрову приборну панель, на якій показується максимальна швидкість, заряд та кілометраж. Тримач для телефону, перемикачі швидкості від першої до третьої, передній та задній хід. Доступний в кольорах червоному, чорному та синьому. Замовляй вже сьогодні, привеземо безкоштовно.